У Рівне заїхала група професійних крадіїв, які спеціалізуються на квартирах. Схема злочину досить проста, але відпрацьована. Злочинці орендували солідні квартири з ремонтом та технікою. І як тільки отримували ключі, грабували помешкання. Останній такий злочин був скоєний в одній з квартир обласного центру.
Спосіб свій вони вибрали дуже незвичайний на даний час, так як вони крадіжки здійснювали під час зняття квартири в найм. Тобто, приїжджаючи в одне з міст України, злочинці підшуковували квартиру, вибирали квартиру ту, де в квартирі знаходились цінні речі, де знаходилась цінна техніка.
Згодом власниця квартири запідозрила щось неладне з винаймачами та вирішила перевірити оселю. Вона прийшла сюди на світанку, але двері ніхто не відчинив. Через кілька секунд жінка зайшла всередину і виявила, що її обікрали. Злодії винесли плазмовий телевізор і газову поверхню.
Винесли туди телевізор, здали його в ломбард.
Багато вилучили
2000. Що, поїхали.
Після скоєння квартирної крадіжки злодії відправилися у Вінницьку область і за звичною схемою орендували квартиру. Але тут на негідників вже очікували оперативники.
Двоє злочинців, один з них житель Чернігівської області, інший Київської області. Приїхали на початку листопада в місто Рівне, значить, зняли квартиру. Спочатку підшукали одну, вона їм не сподобалась, бо там вони не знайшли цінних речей, які можна було б в подальшому викрасти. Тоді, значить, зняли квартиру іншу, звідки скоїли крадіжку техніки. Було викрито їхню злочинну діяльність на території міста Івано-Франківськ, Тернопіля, а також Хмельницька. Значить, злочинці діяли одним і тим же способом.
Протягом жовтня правоохоронцям відомо про скоєння п'яти крадіжок у трьох областях. Крім того, у квартирі, яку винаймали чоловіки, вони лишили речі, викрадені із попередніх місць. Уже в відділі поліції ці особи зізналися у всіх скоєних злочинах.
Знімали квартири, ну і брали там телевізор, щоб, ну, було на прожиття і щоб зняти ще одну квартиру.
Зловмисників затримано, вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Відповідно до санкцій статті їм загрожує до 5 років позбавлення волі.